Заїзд на міст через Десну біля села Путивськ. Ріка восьмого квітня перелилась через дорогу і хлинула на заплаву. Позашляховики тут ще переїжджають. Цей автомобіль з'їжджає з мосту і занурюється у воду з номерами. Номери зриває потік води.
Джипы проезжают все, вот газельки все, а уже легковые, кто как жалеет машину, значит, может не проехать.
Анатолій має дачу у Путивську. Вчора чоловік переїхав сюди на легковому авто.
На Нексе еще проезжал, ну, нормально. А так сейчас не знаю уже. А так у меня меточки там стоят. В общем, пятнадцать-двадцать сантиметров за сутки поднимается.
десятого квітня легкові авто через потік не проїжджають, повертаються назад. Жителів лівого берега Новгород-Сіверської громади перевозять човном. Наплавні мости підтоплені з середини березня. Човном користуються люди з Бириного, Остроушек та інших сіл. Човен перепливає дві ріки – Десну і Віть, які під час повені об'єднались. Шлях з одного берега на інший і назад триває п'ятнадцять хвилин. Окрім пасажирів, перевозять вантажі.
Пасочки такі гарні.
Староста Бириного Ганна Тупиця перевезла паски та гостинці для солдат на передову.
Діти перших, четвертих класів такі от яєчки пасхальні зробили, намалювали і написали от, захисникам України. І підписали від Ярослави третій клас, четвертий, від Тимофія. Бачите, такі гарні. От, вони їм шлють вітання і щоб з перемогою поверталися живі і здорові.
Житель Бириного Іван човном добирається до сімейного лікаря у Новгород-Сіверський.
Спасибо усім хлопцям, що допомагають ДСНСники.
Оксана з Шостки через Новгород-Сіверський добирається на дачу в Остроушки.
Все время автобусом добиралась, човном боялась.
Човен ходить дві години вранці і дві години під вечір. Проїзд безкоштовний. Переправу своїм човном забезпечують рятувальники. Двигун і пальне надала міська рада. Користуються переправою також лісники. Цієї пори перевозять саджанці сосни. Працівник Де Ес Ен Ес Андрій цим човном переправляє людей п'ятий сезон. З перервами. Така повінь, що підтоплює мости, каже, буває не щороку.
Два года подряд, потом промежуток. Два года подряд, потом промежуток.
Окрім селян, каже, доводиться перевозити і тварин.
И бройлеров купляли, и свиней купляли. И кто туда Покупал кто назад, кто за кормами.
Никуда не деньги.
Пошту і продукти до Бириного возили в об'їзд через Шостку. Після того, як підтопило автомобільний міст, має виручити човен, каже староста.
Зараз будемо вирішувати, як воно буде. Може, ми і через лодку перевеземо хліб. Ну, а більше і паски. Пошту возять через що? Теж буде проблема. Ну, я думаю, що теж все, все лодкою будемо вирішувати.
Найближча тепер переправа від Новгорода Сіверського – міст біля Коропа, що за сто кілометрів. За даними Чернігівського обласного центру з гідрометеорології, за останню добу вода у Десні під Новгородом Сіверським піднялась на тринадцять сантиметрів. Рівень води у річці уже на півметра вищий за середні показники у період весняного водопілля. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.